Ви акуратно там мокро і провидалися. Газ прокрили, а. Було, ну я чула два. Від першого я проснулася, другий був сюди. Я з першої карти. Тут ніхто не живе, але ну, в мене є телефон власниці. А у вас пошкодження є Так, да, вікна розбиті. Два, оце вікно і сусідні кімнаті.